люд потомлений, і все спочиває, тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розбуттях людних. І ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить? Побачите, які будуть жнива, схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Нема на світі України. Немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, бертерство братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитися, як хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькі землі, не чужі претеся знову, якби взять всю мізерію з собою, дідами крадене добро. Тоді оставсь би сиротою святими горами Дніпро. Би те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули, і сонце б не гріло смердючого гною на чистій, широкій, на вольній землі, І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати, отцурається брат, брата, і дитини мати. І дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі, на те тільки, щоб панувати бо невчене око загляне їм в саму душу глибоко, глибоко. Дознаються, небожата, чия на вас шкура, та й засудять, і премудрих немудрі одурять. Ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, а то залізти на небо. І ми не ми, і я не я. І все те бачив, і все знаю. Нема ні пекла, ані раю, нема, й бога, тільки я, так у цей німець узловатий, І більш нікого. Добре, брате, що ж ти такеє? Нехай скаже німець, ми не знаєм». Отак От то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець скаже Ви моголи? Моголи, моголи, золотого тамерлана унучата голі. Німець скаже: Ви слав'яни, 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 славних прадідів, великих правнуки погані. І колара читаєте з усієї сили, і шафарика, і ганка, і в слов'янофіли так і претись, і всі мови слов'янського люду, всі знаєте. А своєї дась біг, колись будем, і по своєму глаголать, як німець покаже, та й до того історію нашу нам розкаже. От тоді й ми заходимось. Добре заходились по німецькому показу і заговорили так, що й німець не второпа, учитель великий, а не те, що прості люди. А квалту, а крику, і гармонія, і сила, музика, та й годі. А історія, поема вольного народу, що ті римляни, убогі, чорт зна що не брути. У нас, брути, і коклеси славні, незабуті, у нас воля виростала, дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась, кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, обкрадених трупах. Подивіться лише добре. Прочитайте знову тую славу, та читайте от слова до слова, не минайте ані титли, ні життії коми, все розберіть та спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті, то й побачите, що ось що ваші славні. Тебе виглядають, полетів би за тобою, та хто привітає, там повіє лісенький, як брат заговорить там широкім полі боля. Свиняє море, полетіл витай послухав, з облакав з ними, та подоля приборкала між людьми чужими. Раби подножки, грязь Москви, Варшавське сміття ваші пани. Ясновельможнії гетьмани, Чого ж ви чванитеся, ви, сини сердешної України, що добре ходите в ярмі, ще лучше, як батьки ходили? Не чваньтесь, з вас деруть ремінь, а з їх, бувало, й лій топили. Може, чванитись, що братство віру заступило? що синопом, трапезондом галушки варило, правда, правда, наїдались, а вам тепер вадить. І на січі мудрій німець картопельку садить, а ви її купуєте, їсте на здоров'я та славите Запорожжя, а чиєю кров'ю та земля напоєна, що картопля родить, вам байдуже. Аби добра була для городу, а чванитись, що ми Польщу колись завалили, правда ваша, польща впала, та й вас роздавила. Так, от як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву, і вам, синам, передали свої кайдани, свою славу. Доборолась Україна до самого краю гірше ляха свої діти її розпинають, замість пива праведною кров із ребер точуть, просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями, повести за віком, за німцями недоріку сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте. Нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих, побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учитесь, читайте. І чужому научайтесь, І свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, Того Бог карає, Того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Терви. Я ридаю, як згадаю, діла, незабуті дідів наших. Тяжкі діла, якби їх забути, я віддав би веселого віку половину. От така то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима. Щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благослови дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотна, давня година і оживе. Добра слава, слава України і світ ясний, невечірний тихо засіяє. Обніміться ж, братимуї, молю вас.